Я вітаю всіх учасників клубу «Будь поруч». І сьогодні я хочу поговорити з вами про те, як можна допомогти дитині краще розпізнавати свої емоції, усвідомлювати їх, називати. Нам цьому допоможе ось така книжечка. Назвемо її «Книжечка емоцій». Вона робиться дуже легко, ми зараз її разом з вами зробимо. Так? І саме ця книжечка, її можна носити з собою на прогулянки, тобто дитина може її в своїй кишені тримати, і це їй допоможе дуже швидко називати свою емоцію, розпізнавати, називати і тим самим більш екологічно її проживати. І так, як робиться ця книжечка? Як, ну, взагалі, як можна з нею працювати? Давайте спочатку. Наприклад, ви бачите, що ваша дитина злиться, да? І ви її питаєте: слухай, що ти зараз відчуваєш, що відбувається? І дитина, вона може і не назве свою емоцію, але вона може взяти цю книжечку, вона може не назвати, тому що немає слів, не знає, як вона називається. А ще іноді, коли буває просто <laughs> важко сказати це, просто емоційно важко сказати. Тому дитину, коли ви питаєте, як в тебе зараз настрій, що ти відчуваєш? І дитина може не словами, а просто показати вам, наприклад, я відчуваю себе зараз ось так. Бачите, ось так. І можна тут назвати емоцію. Я бачу, що це емоція сум, якась нудьга, да? Я бачу, що... І ви можете називати, яка емоція ви бачите на цій піктограмі. Угу. І потім можна вже більш легше виходити на розмову дитини, чому саме вона відчуває таку емоцію. Дати назву і поговорити о причині таких почуттів. Так? Так. Також ця книжечка вам допоможе розвивати емоційний інтелект. Наприклад, ви йдете по вулиці і бачите якусь людину, і можна спитати: о, як ти гадаєш, що зараз відчуває ця людина? І знову ваша дитина шукає ці книжечки і каже: я гадаю, що ця людина відчуває ось таку емоцію, так? В неї такі зараз почуття. Так, ти знаєш, я з тобою згодна, це радість. А як ти гадаєш, чому ця людина може зараз радіти? І ви можете пофантазувати, чому саме зараз ця людина радіє. І відчуває, наприклад, там щастя, зацікавленість, так, здивування. Тобто ця маленька книжечка, з нею можна просто грати. Дуже класно, коли ми виховуємо наших дітей і спілкуємося з ними, і чомусь новому їх навчаємо через гру.
А якщо ви цю книжечку зробите з дитиною разом, вона її буде дуже полюбляти, тим паче вона може внести якісь свої креативні моменти, тому що це піктограма, да, це таке обличчя, але йому можна намалювати і якесь там волосся, можливо, якийсь там бантик, <laughs> якусь зачіску зробити, так, сережки, якщо це буде обличчя дівчинки. Але саме головне, що це піктограма, і в неї зібрані основні емоції. Ми візьмемо сьогодні 5 емоцій і будемо їх малювати. Якщо у вас є запитання, як саме виглядає піктограма емоцій, то я вам пропоную ось такий аркуш, так, де можна подивитися, як саме виглядає людина, коли в неї, <laughs> коли вона в радощі, коли вона в сумі, коли вона в якомусь страху, то брові, губи, глаза, очі наші, вони все це, вони, коротше, змінюються. І це можна побачити саме на піктограмі. Добре, я думаю, що я вас, як це сказати, замотивувала, щоб ви зробили цю книжечку. Я зараз її покажу, як я її робила. Ви можете знов повторюся, зробити її разом зі своєю дитиною. І ви знаєте, коли дитина вкладає свої сили в щось, вона буде це більш цінувати, вона буде включена в процес. Чи можете зробити це самостійно і подарувати своїй дитині. І так, ми беремо аркуш, ось такий кружечок, це буде обличчя вашої дитинки, не дитинки, а вашої піктограми. Складаєте і потім, потім, потім ось так швиденько. Угу, супер. Так. Угу. І от ми бачимо, що у нас отакі кружечки. І тепер ми будемо на них малювати наше обличчя. Знов, якщо ми не розуміємо, що там відбувається з обличчям, коли вона радіє, ми беремо таку підсказку собі і бачимо, да, що радість – це такі очі <laughs> веселі, да? І ось дивлячись сюди, носик, бровки і ось така посмішка. Да? Тобто ми беремо фломастер, малюємо, і ось така весела у нас з'являється людина. І потім, якщо ви будете малювати разом з дитиною, ви можете сказати: дивись, це може бути радість, щастя, якесь збудження, да, коли ти щось очікуєш. Це може бути якесь нетерпіння навіть, я щось хочу побачити. Але головна <clears throat> це емоція – це радість. Так? Ось дивись, давай подивимось. Наша це обличчя. Можна навіть, до речі, можна дати ім'я цій книжечці. Ви можете сказати, це у нас буде, і дати ім'я. Як ви потім назвете цього свого друга, помічника, який буде вам допомагати, вам і вашій дитині розпізнавати емоції. Можна навіть, скажімо, додати їй душі, скажімо так. Одним словом, ви показуєте цю піктограмку, давай подивимось, а покажи, як на твоєму обличчі радість можна побачити. І дитина вам раз і посміхнулась. Потім ви також берете і думаєте, так, тепер намалюємо, давай, можна дитині запропонувати, яку зараз будемо малювати піктограмку, яке обличчя будемо малювати. І дитина може вибрати. Ну, давайте візьмемо, наприклад, сум. Да? Сум. І ви уважно дивитесь, і можна тут знов ми малюємо. Я теж не такий собі <laughs> художник, але якщо змальовувати, можна. Так, і ось ви намалювали ось таке обличчя разом з дитиною. До речі, ви можете робити дві книжечки, так? Одну свою для себе, а ту буде робити дитина. Ну, якщо треба буде, ви допоможете їй, звичайно, але якщо вона сама впорається, то ви <laughs> не втручайтесь, дайте їй проявити свою творчість. І так, оце у нас сум. І знов ви питаєте у дитині, а покажи, будь ласочка, як саме виглядає сум на твоєму обличчі. Покажи, щоб я зрозуміла, що ти зараз відчуваєш сум, там, розчарування, якусь, може, там жалість, скорботу. Да? Тобто ви можете зразу накидувати варіанти слів, так, синоніми до слова сум. Але головна емоція – це сум. Російською мовою печаль. Ось так. Угу. І так, ось таке обличчя у вас готові з різними емоціями. І тепер просто, все просто, надо це склеїти. Берете клей-карандаш, берете, открываете. Так, от, отлично. І починаєте склеювати. Так. Так. Хто колись робив йолочку, той мене зрозуміє. Тобто ви склеюєте, у вас виходить ось така красота. Далі ще. Угу. Ось так.
Так, і ще. Знов нагадаю, що все це можна робити разом з дитиною, і це дуже буде приємно. Так, і, до речі, 5 емоцій я тут беру. Основні, да? Гнів, страх, сум і радість. А ще я взяла таку емоцію, як огида. Російське отвращення. Дитина, знаєте, я з цим, як це, столкнулася, що діти не знають, що це за емоція. Тобто навіть дорослі, там 8-9 років, коли я кажу отвращення, вони що таке? Огида не розуміють. І тому я кажу, це коли вам щось не подобається, неприємний запах, чи щось вам не нравиться. І ви такий: «М-м-м». Ой, дітям ця емоція дуже подобається. У мене такий сьогодні класний настрій. Мабуть, тому що випав сніг. І так, дивіться. Ось така книжечка. У мене тепер їх дві. І у вас теж буде дві. Одна ваша, одна дитинки. І от огиду, да, можна от показати. Знов, якщо ви не знаєте, як вона на обличчі, то от тут, в цій підсказці, так вона є. І можна тепер проговорити з дитиною. Дивись, тепер у тебе є своя книжечка, у мене є своя книжечка. І тепер давай. Можеш спитати зараз в мене, який в мене настрій? Я тобі покажу. Так, і ви показуєте. Ну, дитина питає, і ви показуєте. У мене настрій ось такий. Це називається радість, задоволення. А знаєш, чому я така задоволена? Задоволена. Тому що в мене є ти. Тому що я дуже рада проводити з тобою час. Ну, це, наприклад, <laughs> я розумію, що у вас може бути багато причин до радості. От. А тепер скажи, який в тебе зараз настрій? І дитина вам теж показує, і ви можете сказати: угу, а як називається саме цей настрій зараз? Ну, наприклад, дитина теж вам, ну, скоріш за все, вони вам теж покажуть радість. Вони ж у нас повторяють за нами, да? І скажи, будь ласочка, да, яка в тебе зараз радість? Ось така. Супер. Угу. А чого ти відчуваєш радість? Питаєте ви. От. І тепер з цією книжечкою можна дивитися мультики, можна читати книги, казки. Ну, можна і без неї. Але коли ви читаєте чи щось дивитесь, ви можете дитину питати: слухай, дивись на цього зайчика. Яка ж в нього зараз емоція? Давай поіслідуємо.
Будемо досліджувати. Во, будемо досліджувати. Тобто ви вчите дитину досліджувати емоції. І насправді це дуже цікаво. Досліджувати, як я відчуваю, як оточуючі відчувають, як люди на вулиці, як в родині татко, мати, брати, сестри, які в них емоції. І ви показуєте, що дивись, цієї книжечки, воно все-все змінюється, воно все змінюється. І емоції, вони приходять і уходять, приходять і уходять. Вони не буде, і постійно ти не будеш злитися. Але треба зрозуміти, чому саме ти злишся. І подумати, по-перше, про це сказати, це показати, знайти причину і прожити цю емоцію, сказати про це. І, можливо, якщо причину можна прибрати, то прибрати. Чи якось екологічно виразити свій гнів. Екологічно це означає, коли ви не виплескуєте свій гнів на іншу людину. Можна щось намалювати, якщо це гнів, да? Злість свою намалювати, можна взяти папер та жмакати його і кидати, можна побити подушку, тобто побігати. Ну, проживання емоцій дуже є багато <laughs> способів, як екологічно прожити, наприклад, негативні емоції. До речі, розподіл на негативні і позитивні, він такий умовний. Ми зразу дитині кажемо, що ти можеш відчувати все, як я теж можу відчувати все. Але важливо розуміти, що я відчуваю, називати цю емоцію, розуміти причину і думати, як на одній емоції, скажімо, не застрять. Ось так. Я бажаю вам гарного дня. Хай вам щастить, хай ваші дітки і ви взагалі знаєте, що ви відчуваєте, називаєте це. І, до речі, це дуже може бути корисним, і коли ви будете називати свої емоції своєму чоловікові, колегам, друзям. Ну, мабуть, не з книжечкою, як? <laughs> А можна і з книжечкою, якщо вам захочеться трошечки добавити такої, знаєте, дитячої непослідовності, що ли, непосредственності. Отак. Все. До побачення.